Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. 16 жовтня овнам слід зайнятися справами, що накопичуються вже давно. Цього дня успішно вирішаться будь-які фінансові питання, вдалими будуть покупки та угоди. У творчих представників знака з'явиться багато цікавих ідей. Щоб зрозуміти, як втілити їх у життя, потрібно буде звернутися за порадою до знайомих. Телець. Тільці 16 жовтня можуть займатися творчістю та винаходити щось нове, адже день для цього буде доречним. Вони швидко доб'ються успіху у справах, які вимагають включення фантазії. Їхній ентузіазм буде заражати всіх навколо. Цього дня тельці зможуть справити приємне враження на керівництво, але, незважаючи на це, потрібно бути готовим до виконання великого обсягу роботи. Близнюки. Близнюкам 16 жовтня не варто марнувати час. Саме час вже закінчити міркувати і розпочати конкретні дії. Цього дня їм вдасться реалізувати все те, що раніше було ними задумано. Будь-які експерименти дадуть позитивні результати. Багатьом близнюкам вдасться підвищити рівень своєї кваліфікації. Рак. Цього дня зірки радять ракам покладатися на свою інтуїцію, її підказки будуть особливо важливими. Раки не тільки досягнуть поставленої мети, але ще допоможуть тим, хто опиниться у складній ситуації. У другій половині дня слід зайнятися вирішенням домашніх питань та завдань. Лев. День підходить для обговорення серйозних питань. 16 жовтня вдасться знайти вирішення багатьох завдань. Важливо лише зберігати спокій та не показувати свої емоції. Цього дня не варто займатися тяжкою роботою, краще перенести її на інший час. Особливу увагу слід приділити своєму здоров'ю тим, хто має хронічні недуги, тому що вони можуть загостритися. Діва. 16 жовтня діви можуть поглянути на багато речей по-іншому. Розібравшись у собі, вони визначаться із планами на майбутнє. У них буде шанс виправити всі свої помилки. Емоційним представникам знаку бажано провести цей день спокійно, вирушити на природу у компанії друзів. Терези. Терезам не варто звертати увагу на різні дрібниці, які можуть переслідувати їх протягом дня, адже є набагато серйозніші ситуації. З близькими людьми можуть виникнути напружені стосунки, але до конфлікту це не призведе. Увечері слід зустрітися з коханою людиною і провести добрий час, усамітнившись десь у кіно чи кафе. Скорпіон. Скорпіонам 16 жовтня необхідно тримати язик за зубами, інакше вони можуть викласти багато зайвого. Необдумано сказані слова цього дня можуть зіпсувати настрій не лише їм, а й оточуючим людям.
Стрілець. День є сприятливим для вирішення справ, що накопичилися. Стрільці зможуть впоратися з тими завданнями, які раніше їм не вдавалося вирішити. Найголовніше цього дня – не піддаватися емоціям і не сперечатися з оточуючими. Відвідайте своїх родичів та допоможіть їм із домашніми справами. Козеріг. Для козерогів 16 жовтня буде надто насиченим різними подіями. Їм буде складно зосередитися на чомусь одному, бо постійно з'являтимуться нові завдання. Понеділок є вдалим днем для організації домашнього свята чи проведення дружньої вечірки. Водолій. Для водоліїв 16 жовтня стане чудовим днем для нових починань. За яку б справу вони не взялися цього дня, все у них буде легко і швидко. Великий шанс досягти поставленої мети. Увечері у них може з'явитися можливість познайомитися з людиною, про яку вони багато чули. Саме він змінить їхнє життя та на краще і покращить фінансове становище. Риби. 16 жовтня є днем змін у житті риб. Цього дня їм вдаватиметься все, за що б вони не бралися. Зірки радять усім представникам знака менше хвилюватись та нервувати. Не виключено, що саме цього дня керівництво запропонує їм вигідний контракт, який значно покращить фінансовий стан. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.